Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео я хочу з вами подивитися таро-прогноз на жовтень. Ми будемо дивитися основні події місяця і візьмемо пораду від карт. В цьому відео ми подивимося три знаки зодіаку – це Овен, Телець і Близнюки. Отже, почнемо з Овнів. Що вам очікувати в жовтні, які будуть основні події, і подивимося, як краще на них реагувати. Отже, дивимося. Основні події місяця – Паж Пентаклів. І порада від карт на цей період – п'ятірка кубків. Отже, основними подіями даного періоду буде те, що ви будете багато працювати. Буде багато такої кропіткої роботи, коли треба прикладати багато зусиль, вчитися, працювати. Вам знадобиться вся ваша концентрація, зосередженість на деталі. Це буде такий неспішний місяць, коли буде головне не результат, а процес. Можливо, ви будете пізнавати щось нове, якусь нову навичку втілювати в життя, і вам потрібно буде всі ваші вміння, вся ваша концентрація. Ви, можливо, будете десь розчаровуватися, що у вас не виходитиме з першого разу, але не потрібно на це звертати увагу. Потрібно далі вчитися, працювати, питатись людей, які це вже проходили. Тому, як порада на цей період, по п'ятірці кубків не розчаровуємося, не дивимося на труднощі, на те, що щось може не виходити, ні в кого не виходить з першого разу щось нове. А просто працюємо далі, насолоджуємося від процесу і обов'язково отримаємо те, що ми собі поставили як ціль. Отже, я вам бажаю продуктивного місяця, а ми рухаємося далі до тельців. Тельці, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які будуть основні події, які будуть основні енергії місяця. І візьмемо поради від карт, як краще на них реагувати. Отже, дивимося. Основні події місяця – Ієрофант, Як порада на цей період, сімірка кубків. Отже, основними подіями місяця може бути те, що ви можете почати якесь навчання. Для когось це може бути актуально, особливо для студентів, вже почався навчальний сезон. Для когось, хто вже працює, це може бути якісь курси підвищення кваліфікації, або, наприклад, ви проходите якісь курси по водінню, чи будь-яка інша практична навичка, яка вам потрібна, і вам потрібен диплом, сертифікат, якась справочка, і ви можете піти на такі курси. Для когось це можуть бути якісь онлайн-курси, де ви отримаєте в кінці якийсь підтверджуючий документ, будете в групі онлайн, чи, можливо, ви і очно можете кудись ходити. А для когось може бути те, що ви будете виступати в ролі такого вчителя, такого гуру для когось, і ви зараз починаєте якісь свої курси, навчання для групи студентів чи з ваших учнів. Також для когось може бути актуально якийсь похід до юриста, до нотаріуса, отримання якихось справок в різних таких органах, як ЗАГС, наприклад, та інших нотаріальних конторах. Як порада на цей період? Сімірка кубків. Сімірка кубків радить вам, якщо ви вже вирішили обрати якісь навчання, дуже добре подумайте, які саме курси вам обрати. Сімірка кубків говорить про вибір, про планування, про вибір кращого часу, кращого вузу, кращих курсів. Наприклад, ви вибираєте між декількома, добре все зважте, сплануйте. А якщо ви спланували, довго не відкладайте довгий ящик, починайте, адже ця карта радить вам все-таки більше діяти, ніж лише вибирати. От якщо ви ще не знаєте і ви тільки обираєте, то добре все зважте перед тим, як починати. Отже, я бажаю вам продуктивного місяця. Якщо вам сподобався прогноз, поставте лайк, буду вам вдячна і зустрінемось в наступному відео. Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які будуть основні події місяця, і візьмемо порад, як краще реагувати на ці події. Отже, дивимося. Основні події місяця – туз кубків і порада від карт – карта смерті. Отже, основними подіями місяця по тузу кубків це буде багато якихось емоційних подій. В принципі, у вас може бути піднесений настрій, вас може наповнювати радістю, щастям якісь події. Наприклад, ви можете почати якесь нове хобі або якийсь новий проект, і він вас сильно надихає, наповнює емоційно.
Це може бути якийсь творчий порив, якась нова ідея, якесь натхнення в роботі, креатив, активізація якихось ваших фантазій, і ви можете просто застрягнути в цьому і думати, як вам це все втілити в реальність. Для когось це можуть бути якісь, наприклад, активізації снів, інтуїції, чи, можливо, вспихнуть якісь нові почуття до якихось людей навколо вас, які вас надихатимуть до чогось. А як карта смерть на цей період вам радить, щоб ви позбулися всього старого і непотрібного, що вас тягне назад. Адже по тузу кубків у вас тільки зараз нових творчих проєктів і щось старе, наприклад, старе партнерство, яке вас тягне назад, чи якийсь проєкт, який вже давно себе не виправдовує, він вам лише заважає. Тому добре подумайте, що вам зараз заважає повністю реалізувати свій потенціал, свою творчість, щоб пустити в життя щось нове. Добре подумайте, зважте, не жалійте, відпускайте старе і обов'язково нове виправдає ваші очікування. Я вам бажаю класного, продуктивного місяця. Ставте лайк, вподобайку. Я буду вдячна вам за підписку і зустрінемось в наступному відео.